Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці і у вас є бажання подивитись це легке, таке розважального характеру відео. Сьогодні хочу зробити огляд деяких нюдових помад, які в мене є від бренду KIKO Milano. Я взагалі хотіла записати про цю косметику, тому що в мене її достатньо багато. Я великий прихильник, прихильниця багато років цієї косметики. Але зрозуміло, що настільки багато, що треба розділити на декілька відео. Тому сьогодні відео буде про нюдові знахідки, які є від цього бренду. Це блиски, декілька олівців, помади. Наступне відео буде про яскраві помади. І ще одне відео зроблю те, що стосується там обличчя, там олівчики, тоналка, яка в мене є. Все покажу. Тож перше, що зараз в мене на вустах, це ось такий блиск, помада гігієнічна у такому ось олівці в стіку, номер 102. Ось я обожнюю цю помаду. Якщо ви бачите, вона майже прозора, з таким рожевим підтоном. Дуже гарно, класно блистить на сонечку. Я люблю цей стік використовувати влітку, на пляж. Дуже гарно зволожує губи, дуже класно виглядає на сонечку. Так само люблю наносити цей стік перед нанесенням якоїсь стійкої помади, зволожити вуста. І другий варіант – це на матову помаду таку стійку, коли підсушила губи, нанести цей блиск. Воно зволожує. Це такий в мене must-have, який завжди в косметичці. Наступним йде один із моїх улюблених блисків 41-го номеру. Зараз. Це вважається зараз новинка. Дуже гарний блиск. Він дуже класно виглядає на сонечку, тут купа блискавок. І бачите, він прозорий, тобто знов-таки можна наносити на якусь помаду зверху, і буде такий ефект зволожених, класних таких губ. Мені подобається цей блиск, я його вже потестувала декілька разів, і він не скатується. Ось це дуже важливо. Якість у помад і блисків KIKO Milano, які я вам сьогодні буду показувати, просто топ. Наступний блиск, який в мене на вустах, це так само нова колекція, 17 номер. Ось він має Такий персиково-рожевий підтон, дуже натурально виглядає. Я його люблю не менш. Класний блиск, класно тримається, дуже зволожує губи. Губи виглядають такими наповненими. Ну, супер. Мають ще такі невеличкі блискавки золотого відтіночку. Наступна помада, яка в мене на вустах, це вважається бестселер у KIKO Milano, номер 137. Ось, з такою кнопочкою випадає помада. І бачите, такий трендовий, не брунатний, коричневий колір, холодний. Він дуже гарно пасує під якісь smoky eyes, коли не треба виділяти сильно губи. Я спочатку десь півроку ця помада в мене лежала, я не могла її зрозуміти. Чому? Тому що в мене влітку дуже достатньо яскрава засмага. І коли я наносила на губи, то це виглядало не дуже. Зараз же осінь, засмага трішки спала, і тому виглядає ось таким чином. Зараз мені подобається, я ношу під яскраві очі. 137 номер. Роблю свотч зараз на руці. Ось таким чином. Наступні мої дві улюблені помади. Ну, це таке слово, яке буде переслідувати, тому що всі ці помади, вони реально мої улюблені, і я їх весь час ношу. Зараз ось чогось KIKO Milano мені найбільше заходить. Так ось, це ось такі помадки. Одна, зараз в мене на вустах третій номер. Ось так вона виглядає. Ось такий стік. Чого я їх показую разом? І номер 238. 238. Ось так виглядає. І також роблю стік. Помади, бачите, вони дуже схожі між собою. Зараз в мене третій номер на вустах, трішки нижче. Ось. Один більш тепліший, більш холодніший. Це такий для мене nude. Під смугляву шкіру це реально нюд-нюд. І я люблю ці помади носити без олівчиків. Воно тоді ось так дуже натурально виглядає. Це перший варіант. А зараз в мене на вустах 328 номер, такий більш холодний відтіночок.
Не знаю, чи побачите ви різницю в цьому відео, але хочу сказати, що ці помади дуже приємні на вустах. Вони смачно пахнуть з таким ледь відтіночок шоколаду, ванильки. І вони самі такі вільветові, дуже приємні. Майже не сушать губи, ну, тобто, якщо навіть трішки підсушило, знов-таки я використовую ось цей стік, зверху трішки зволожити, і все чудово носиться. Це таких два моїх must-have. Так само майже завжди в мене в косметичці. Наступна помада, яка зараз знаходиться на моїх вустах, це номер 102. Веганська колекція була така у Kiko. Це абсолютно таке картонове, футлярчик такий картоновий. Абсолютно все в цій помаді має перероблятися. Така була задумка. Ну, я не дуже, <laughs> скажімо так, я не дуже довіряю таким історіям і чогось думала, що якість помади буде страждати. Але насправді ні. Якщо ви побачите, дуже такий завазюканий в мене, завазюкана ця помада, тому що я нею користуюсь так само часто, дуже часто вона в мене в косметичці. Рекомендую, якщо ви знайдете цю колекцію. Наступний дует на моїх вустах – це олівчик п'ятого відтіночку, п'ятий номер, і помада шостого номеру. Ось так вона виглядає на руці, так на губах. Цей дует дуже пасує один одному, що олівчик, що помада. Бачите, виглядають гармонійно і, в принципі, окремо один без одного я не ношу. Помада така приємна на вуста, вона так лягає таким просто маслом, кремом таким вельветом. Потім трішки застигає і стає такою стійкою, класною. Інколи може підсушувати губи, але знов-таки ось цей стік на всі незрозумілі випадки життя. Трішки Зволожили і пішли собі далі. Наступний дует на моїх вустах олівчик і помада. Помада номер 22, така тоненька. І олівчик 240 номер, він механічний. З іншого боку є така точилочка, можна зробити більш гострішим. Ось ця помада вже не така кремова по своїй структурі, вона більш суха, але знов-таки дуже комфортна, носибільна. За счет своєї форми її можна навіть носити без олівчика, тому що ось цю помаду краще все ж таки з олівчиком, тому що при нанесенні вона достатньо така пластична. А цю за рахунок цієї форми і такого тонкого стіку дуже зручно наносити в будь-яких умовах, в принципі. І остання на сьогодні нюдова помада від бренду KIKO. Це 01 номер. Бачите, це моя літня любов. Під засмагу вона пасує так, просто бомба. Ця колекція була присвячена Діснею, виходу мультфільму «Русалонька», здається, «Русалонька». І вся ця колекція вийшла дуже такою цікавою, якісною. В мене є ще продукти з цієї колекції, покажу в наступних відео, але ця помада – це любов. Коли її наносиш, вона ось досі її нанесла, видно, що вона така кремова. Влітку носити її комфортно, вона зволожує губи. З часом вона застигає і не втрачає колір, він стає таке відчуття ще більш насиченішим, стійким. Можна їсти, можна все, що завгодно робити, вона нікуди не буде вже рухатись, ось так застигла, вона не стає матовою, але така текстура дуже цікава, не схожа ні на що. Ось. Ну просто супер. Повторюю, що це була моя літня любов, така, носила майже кожного дня. Ви запитаєте, коли з цими всіма помадами, але в мене було таке, що в косметичці, наприклад, може бути 3 помади. І я одну поносила там якусь частину дня, стерла, іншу, іншу і тому подібне. А на вечір взагалі яскраво наносила.
Ось таке легке розважальне відео сьогодні вийшло. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте мене. Наступне відео вже буде з такими яскравими помадами від бренду KIKO Milano. Я бажаю вам спокійного дня чи вечора, коли ви дивитесь це відео. Тримайтеся, все буде Україна!